Шановні колеги, вітаю вас у сучасному сільському господарстві, де технології змінюють правила гри. Сьогодні ми завітали в одне з господарств Київської області, а саме сільськогосподарський кооператив «Агробізнес». Ми розкажемо, як інтегрована цифрова платформа B A S F xarvio Field Manager, як найефективніше її використовувати, як впроваджувати за допомогою неї точне землеробство і багато іншого. Але перед цим познайомимося ближче із господарством, в якому на нас уже чекає заступник голови господарства Олександр Вахній. Тому гайда! Добрий день.
Вітаю.
Радий вас бачити.
Навзаєм.
Олександре Михайловичу, традиційно глядачам варто, я думаю, розповісти про господарство трішки, чим займається, яка посівна площа, які основні культури вирощуєте.
Наше господарство знаходиться в Обухівському районі, село Горохове. В обробітку має три тисячі шістсот гектарів землі. На них вирощуємо кукурудзу, вирощуємо озиму пшеницю, ярий ячмінь, соняшник, гречку, сою.
Для того, щоб управляти даним земельним банком і рухатися в ногу із часом, відповідно, використовуєте фарм-менеджмент системи. Яку саме із них?
Як, як допоміжну, скажімо так, для нашого господарства, це xarvio. Xarvio знайомі вже близько п'яти років. Вперше побачив презентацію його на клубі новаторів, нам було презентовано її, бо наше господарство входить у даний клуб. І з того часу почалось вивчення системи xarvio.
Можна сказати, що система стала знайома вашому господарству, особисто вам, ще тільки-тільки як з'явилася в Україні, коли функції ще були досить таки, знаєте, в розвитку, можна так би їх назвати. А що...
Дуже обмежені були функції, були, були тоді, здається, три культури: це озима пшениця, є ріпак і картопля.
Да, да, да.
І, здається, все. З часом, да, з часом уже все це додається, вже культур значно більше.
М, да, на даний момент їх вже більше.
Е, саму програму використовую більше як е, моніторингу, е, велику частину як моніторингу, бо дуже гарні знімки, незалежно від погоди. Система видає, показує е, Дає прогнозування розвитку хвороби, шкідники. І якщо, в принципі, коректувати фази розвитку, бо воно більш-менш співпадає по озимій пшениці, я кажу, то можна прогнозувати навіть свої фунгіцидні обробітки.
Зрозуміло. Тобто основні функції програми використовуються в вашому господарстві е, на повну потужність, можна сказати. Вони допомагають прогнозуванню ризиків, фаз бі бі сі ейч. А,
Ну і активно ми дуже використовуємо її для диференційованого висіву.
от, якраз за цей блок я хотів зараз продовжити. Тобто у нас є блок моніторингу, ведення документування сівозміни, а також блок точного землеробства, за допомогою якого ми рухаємося в напрямку точного землеробства, створюємо карти завдання для диференційного посіву, внесення добрив і не тільки. Маємо великий досвід використання xarvio Field Manager, отже є що показати нашим глядачам. xarvio Field Manager – це інноваційний інструмент, який допомагає фермерам моніторити свої поля від посіву до збору врожаю, пропонуючи все необхідне для якісного огляду ризиків та особливостей їх полів. Олександре Михайловичу, чи важко було налаштувати xarvio у вас в господарстві?
Е, ні, не важко було. Е, просто треба було трошки більше часу приділяти комп'ютеру і все. Е, перше, з чого почалася наша робота, це ми поводили поля в програму xarvio. Потім, слідуюче, основне, з чим ми працювали, це, звичайно, погода. Слідкували за погодою на нашому господарстві. Це давало можливість нам, ну, хоча б планувати якусь свої обробки полів із захисту рослин. Погода прогнозується на десять днів. В принципі, більш-менш нормально, більш-менш точно було.
Плюс, як підказка, є радар дощу, який допомагає по дню орієнтуватися саме в тому, чи якщо навіть є опади, чи вони будуть рясними, чи не рясними, як сильно от накриє область тих чи інших полів, бо вони розташовані в різних місцях.
Так. Слідуюче, до чого ми вже перейшли, це ми просто переходили у наші поля, вибирали поле і спостерігали за динамікою його розвитку. От, наприклад, соняшник. Я на сьогоднішній день бачу е, вегетацію культури по полю. От є в нас червоні, є зелені зони. От е, просто що це вже сьогодні п'яте серпня, Знімок був зроблений, то якби не дуже актуально вже бігти сюди в червоні зони. Але якби ми подивилися цю карту моніторингу там десятого червня, то я б уже пішов би сюди в ці червоні зони, бо тут можна навіть створити завдання, поставити мітку і прямо на цю мітку прийти за допомогою свого гаджета, там, телефону. Що дає можливість мені там задуматися про те, що а може тут якось не дуже добре розвивається культура, і треба перевірити, що там не так.
А можливо, просто в розрізі даного поля варто відзначити, що у нас є диференціація між зонами, і навіть, для прикладу, в червоних зонах у нас може бути все добре, просто відносно а, більш продуктивних зон, які ми можемо проглянути на картах плаї, які нам демонструють покриття листової поверхні відносно поверхні поля. От, е, в абсолютних значеннях ми можемо продивитися, порівняти ці карти відносно одного поля і виявити, чи дійсно там у нас є якісь проблеми, чи це просто от, е, динаміка розвитку рослин на полі. От, тобто, якщо індекс у нас нормальний, можемо перевірити, то все е, в нас там е, відносно нормально. Олександре Михайловичу, за час, за досить таки вагомий час е, використання xarvio, які функції у ньому з'явилися, які покращилися, що ви могли відмітити за цей період?
Позитивним те, що е, додавалося культури. На сьогоднішній день вже є озима пшениця, ячмінь озимий, як ми бачимо, озимий ріпак, картопля були, цукровий буряк додався, соняшник, горох, гречка, гірчиця, квасоля, кукурудза. В общем, культур додавалося майже всі, які в нас висівають.
Можна вести повноцінну сівозміну, ротацію по полям, завдання додавати, і це буде а, логічним, скажімо, логічною а, історією, яка допоможе в будь-якому разі до неї звернутися.
Історія поля, історія господарства, історія поля.
Да.
Так, е, що ще додавалося? Добавилося, то покращилося це прогнозування хвороб, прогнозування шкідників. Е, за допомогою цієї функції ми можемо приділя... не можемо, а приділяємо більше уваги тій чи іншій культурі і спостерігаємо, так це чи не так. Більш уже з обережністю відносимося до, до тієї інформації.
Заздалегідь є прогноз, можемо моніторити ту чи іншу хворобу, робити на ній більший акцент. Більший акцент на зонах поля, де вона може розвиватися стрімкіше, швидше, наприклад, де є загущені посіви, от якщо ми беремо, наприклад, озиму пшеницю. Тобто програма пропонує рухатися більш в правильному напрямку і, можливо, навіть частіше відвідувати ті чи інші локації.
по господарству, правильно?
Правильно.
Олександре Михайловичу, ми розібралися з блоком моніторингу, які функції покращилися, що загалом додалося, але давайте також поговоримо про блок саме точного землеробства, такі найцікавіші, як на мене, функції, які ми з вами використовуємо кожного сезону. Більш детально, будь ласка, поділіться.
Це, мабуть, один із самих складних для мене на сьогоднішній день моментів у xarvio, це, будемо назвати його точне землеробство. Ми сюди рухаємося в цьому напряму. На сьогоднішній день ми використовуємо е, карти е, xarvio, це карти рівня продуктивності. І через цю карту ми робимо карту завдання під посів е, кукурудзи. Кукурудзу стараємося висівати, це вже на сьогоднішній день третій рік, згідно карт завдань. В цьому році ми вже висіяли вісімдесят відсотків своїх площ згідно з картами завдань по карті продуктивності. Це минулі роки, попередні роки, нам давало перевагу, бо я залишав контрольні ділянки, де ми сіяли по карті, потім карту вимикали і сіяли звичайною стандартною нормою, там площу п'ять десять гектарів. І це нам давало можливість е, отримати результати е, і їх уже е, переглянути, які вони. Як правило, там, де ми сіяли по карті завдань, диференційований висів був зроблений, ми там завжди отримували, ну, плюс-мінус сто п'ятдесят двісті кілограмів.
Крім диференційного посіву кукурудзи, досвіду диференційного посіву соняшнику, Олександре Михайловичу, які ми от з вами ще функції використовували і для чого? На пшениці озимій, для прикладу.
Так, обираємо поле, наприклад, озима пшениця. На момент створення завдання ми дивимося карту. Карта показує нам розвиток культури е, на полі. І е, ця карта, видно, що вона розділяється на зони. Є світлі зони, є зелені зони. В зелених зонах ми ставимо максимальну дозу фунгіциду, у світлих мінімальну дозу фунгіциду. Все, на сьогоднішній день ми вже так, також пробуємо вносити засоби захисту рослин диференційовано. Ну, потрібно, щоб техніка дозволяла це робити.
Додам зі своєї сторони, що на момент, як ви сказали, внесення, ключових внесень Т один, Т два, ми бачимо карту моніторингу по полю. От це безхмарний знімок, бачимо карту лаї. Ми можемо побачити індекс на цій карті і порівняти, яка різниця між індексами в самих мінімальних і максимальних зонах. Далі ми з вами переміщаємося на поле і робимо візуальний огляд поля в різних зонах. Відбираємо зразки рослин, порівнюємо їх, їхню листову поверхню, висоту якби, стеблостою, да? І бачимо, коли ми конкретно бачимо різницю в індексах і різницю в зонах наяву, ми вже прекрасно з вами розуміємо, які нам зони потрібно об'єднати і які нам необхідно норми препаратів використати. Завжди якби є консультація про, по нормі препарату від компанії B A S F, і що найголовніше для виконання такого роду складних завдач, а вони передусім направлені для того, щоб оптимізувати внесення якісних потужних продуктів і використати їх з максимальною ефективністю, де це необхідно, потрібна відповідна техніка.
Тоді пропоную переміститися до нашої техніки.
Круто! Поїхали! Позаду у нас техніка, якою ми виконували диференційний посів.
Насправді, дифпосів відбувається після того, коли ми створили карту вже у xarvio. Потім за допомогою або флешки, або xarvio коннектора ми переносимо цю інформацію завдання у сам агрегат, у термінал трактора. І потім уже відбувається висів, диференційований висів, кукурудзи, зокрема.
Але це, знаєте, звучить так на словах, що все дуже просто, начебто створили карту, вставили в термінали, воно поїхало. Насправді там очікує ще цілий ряд певних м- точкових налаштувань.
Ну, які треба просто із, з досвідом уже їх коригувати, під, підлаштовуватися.
Розуміти, підлаштовуватись, да, дійсно, іноді потрібна була консультація і а, дилерів, і безпосередньо John Deere, от, або представників Адерштата, тому що для того, щоб все працювало гармонічно, класно і відповідало дійсності, от, безпосередньо норми і точність висіву, то потрібно а, все налаштувати, і дійсно все приходить з досвідом, потім тільки так і робиш.
Ну і, і, зокрема, представника xarvio теж всі будуть задовбувати без перестанку.
Флешка. Да, потрібно дійсно, все, все приходить з досвідом, і тільки коли вже все налаштовано, коли було вже а, купа граблів, на які наступили, з чим стикалися. От, дійсно, вже, наприклад, цього сезону приїжджаєш, карта завдання створена, через синхронізацію John Deere Operation Center ми її можемо навіть відразу на термінал відправляти.
І вже безпосередньо механізатор бачить цю карту, там Олександр Михайлович, можливо, я присутній на посіві, ми її активовуємо цю карту і за допомогою агрегату, от, який безпосередньо знаходиться за вами, сівалки, от цієї прекрасної сівалки Вадерштат, відбувається наш диференційний посів.
Після того, як ми здійснили диференційований висів кукурудзи, ми ще в, в цьому році пробували уже диференційоване внесення засобів захисту рослин, зокрема на озимій пшениці. Так само створюється карта завдань, завантажується в термінал. Єдині ті проблеми, про які ти говорив, Назар, це ті проблеми, що все має конектитися, має xarvio розуміти, куди буде завантажуватися, щоб термінал, в який завантажується, щоб він давав відповідні команди машині, в даному випадку нашому оприскувачу Агріфак, і щоб вони всі троє розуміли одну і ту саму мову. Агріфак пішла якби назустріч проблемам, з якими ми стикнулися в минулому році, це з тим, що вони один одного, xarvio і Агріфак, не розуміли один одного. Зараз вони вже там виправили цю ситуацію. На сьогоднішній день вже xarvio і Агріфак один одного розуміють і дають чіткі команди, як працювати машині.
Да, саме ця ситуація, от, вона є для нас прикладом співпраці не тільки з господарствами, от, а й безпосередньо співпраці між різними компаніями, от Агріфак і xarvio, B A S F xarvio. В чому заключалася більш детально от, саме ця співпраця? Саме в тому, що за те, що ви сказали, термінал має розуміти карту, яку ми завантажуємо. Саме для цього у нас спеціально створено меню, в якому ми обираємо відповідний тип терміналу, на який ми будемо завантажувати завдання і в подальшому використовувати. Зараз в цьому році, відповідно, з представниками Агріфака і нами, і вами, от ми всі втрьох зібралися, налаштували цей оприскувач, і він може виконувати завдання, виконуючи пофорсуночне внесення.
По форсунково.
Да, пофорсуночне внесення.
І змінюючи при цьому норму внесення.
Е, да, тобто зміна норми відбувається не на всю ширину штанги, а пофорсунково. Тобто досягаємо найбільшої ефективності та точності.
Це тоді, коли ми говорили про зони, що нам треба в даній зоні внести максимальну кількість фунгіциду у більш продуктивний, у менш продуктивний ми вносимо мінімальну дозу фунгіциду.
При цьому наша ефективність самого захисту залишається на високому рівні. Олександре Михайловичу, то моя пропозиція така, можливо, поїхали на поле і покажемо нашим глядачам проміжні результати нашого диференційного посіву, як виглядає кукурудза, які ми примітки там робили під час сходів загалом.
Що ми спостерігали, те може і зараз побачимо.
Да.
Їдемо.
Зараз ми знаходимося на полі кукурузи, на одному з полів кукурудзи, на яких був проведений диференційний посів цього року. І що ви можете сказати про це поле загалом зараз, так візуально оцінюючи його, Олександре Михайловичу?
Ну, якщо говорити загально за все поле і взагалі за цей рік, то, звичайно, в нас була велика нестача опадів, але загалом ситуація на полі дозволяє розраховувати на гарний результат.
І безпосередньо перейдемо до карти моніторингу і від... подивимося саме, в якому стані знаходиться у нас поле а, зараз от в різних, в різних якби, місцях, бо воно досить таки велике. Скільки тут гектар?
Ну так,
Да. Десь порядка трьохсот гектар поле. От, е, і ми бачимо, що зараз е, безпосередньо, якщо натиснути кнопку «Моє місце знаходження», у нас кукурудза має більш виражений такий характер е, саме вже ближче до збирання.
ближче до дозрівання, вже знаходиться в стані дозрівання активного.
Да. Так, так, так. Але якщо відмітити, подивитися на зони, де е, у нас, скажімо, рельєф е, показує низовину таку, да, то там вона ще, е, як бачимо, має більшу вологість і ще стоїть така зеленіша, насиченіша. Тобто туди вона, там вона згодом дійде до от, повної зрілості.
Це більше до поля продуктивності, зв'язано з полем продуктивності.
Да, згідно, згідно карт, яких, да, ми робили диференційний посів.
Продуктив, да.
Отже, якщо ще переглянути те, що ми робили, да, то ми, звісно, після посіву отримали сходи якісно і поїхали, зробили саме примітки з фотографіями, які в нас по факту вийшла, яка в нас густота стояння в різних зонах.
Там, де, там, де ми вимірювали густоту в високопродуктивних зонах і низькопродуктивних зонах.
Да, воно повністю співпало з нашими очікуваннями, тобто з картою завдання, да, і нашими очікуваннями відповідно від якості посіву.
З картою завдань
Тобто в зоні високої продуктивності ми отримали порядка сімдесяти п'яти тисяч схожих насінин. В зоні найнижчої продуктивності шістдесят дві тисячі, відповідно, схожих насінин.
шістдесят дві. В подальшому будемо чекати збирання врожаю і будемо підводити підсумки, вже бункер покаже.
Олександре Михайловичу, підводячи такі проміжні підсумки, які ваші загальні враження від роботи з xarvio Field Manager?
Враження позитивні. Плануємо надалі розвиватися в цій самій платформі, навчатися е, разом з нею. Плануємо більше зробити акцент уже на дивпосіви, ми вже навчилися. Тепер далі будемо впроваджувати диференційоване внесення засобів захисту рослин. Через те Раджу всім використовувати платформу компанії B A S F xarvio.
І на сам кінець, які плани на майбутнє в нашій співпраці, що ми будемо далі робити, поділимося, так би мовити, з нашими глядачами.
Будуть підведення підсумків. Підведення підсумків по збору, по збиранню врожаю кукурудзи, це по дифпосіву, і будуть підсумки по внесенню засобів захисту рослин. На сьогоднішній день ми вже й плануємо там е, вносити, не вносити, ми вже вносили засоби захисту рослин і на соняшники.
Отже, Олександре Михайловичу, хочеться щиро подякувати вам за ваш професійний досвід, яким ви сьогодні поділилися з нашими колегами, які нас дивляться, за ті відповіді на ключові запитання, які ми сьогодні розглянули. А ви, колеги, залишайтеся з командою B A S F, користуйтеся найякіснішими препаратами та впроваджуйте xarvio Field Manager, а ми вам з радістю допоможемо.